Так, на Шептицького один. Відкрився магазин «Економ Секонд-хенд». Йдемо всередину, подивимося. Тут раніше був ресторан «Стожари», а тепер маємо великий магазин секонд-хенду на площі чотириста метрів. Дивіться, тільки сьогодні перший день от показую. Так, отакий от великий магазин у нас є. На площі чотириста метрів. До кольору, до вибору. Завжди щотижня є завіз товару. І ціна триста вісімдесят дев'ять гривень за кілограм в четвер і тридцять дев'ять гривень через тиждень. Кожного дня ціна зменшується. І в п'ятницю є всякі люксові речі по ціні вісімдесят п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм і в четвер вже триста вісімдесят сім гривень за кілограм. Товар швейцарський, гарно продезінфікований. От я зараз тут ходжу, взагалі запах не відчувається. Дивіться, які гарні речі всякі маємо. Дублянки, майже як нові. І сьогодні перший день, коли цей магазин відкрився. Щотижня завіз товару. Завітайте. Вулиця Шептицького, один. Магазин «Економ Секонд-хенд». Перший день, що бачите, вже народу багато, вже користується попитом. Добратися дуже просто. Це прямо в центрі Рудно, зразу біля Львова, буквально ті, хто не львів'яни. Самий центр. О, тут зразу біля магазину А Т Б. «Економ Секонд-хенд». Речі завіз четвер триста вісімдесят дев'ять гривень. Звертайтеся.